Отримати першу дозу сьогодні прийшов п'ятдесятисемирічний Микола Олексенко. Каже, часу зробити раніше не було та й чекав на наявність однієї з вакцин.
Я на роботі просто не маю часу. Сьогодні, вірніше, записалися ми раніше, я хотів іменно вакцину Pfizer. От. Сьогодні зателефонували, сказали, що вона є. Я приїхав сьогодні вакцинуватися.
Щеплюватися вмовили діти, каже шістдесятишестирічна Катерина Куцевіл.
Діти настроїли мене. І син зробив ось в ту, в ту неділю, і дочка врач сказала, все нормально, ця, ця, іменно ця вакцина не має ніякої реакції, все буде добре. І я вірю своїй дитині.
Сорокарічна Надія Солодка сьогодні також отримала першу дозу. Каже, далі чекати не хоче.
Тому що зараз, зараз пік оцих захворювань, воно зараз розпространяється ще більше і більше заболівших. І боїся просто, щоб не захватити ще більше інфекції оцих, яка зараз ходить.
Сумнівався до останнього і пан Володимир. Сьогодні, говорить, знайшов час заїхати до лікарів.
Думали, чи треба, чи не треба, бачу, що зараз вже треба.
Щеплення в амбулаторії проводять раз або двічі на тиждень трьома вакцинами на вибір, каже медсестра Людмила Дмитренко.
Наявні всі три вакцини – AstraZeneca, Коронавак і Pfizer. Є вакцини, значить, заказують, люди пишуться на, не на чергу, а просто пишуться, щоб ми знали, скільки доз брати. Ми беремо ці дози, привозимо, люди приходять і ми прививаємо.
Вакцинують тут із вересня. Кількість охочих щепитися збільшилася із середини жовтня, розповідає сімейна лікарка Олександра Зубик.
Ми обдзвонювали людей, обдзвонювали, пригла- приглашали на вакцинацію, запрошували, але великого ентузіазму не було. А зараз нам більше телефонують від двадцяти п'яти десь до сорока п'яти років, в основному більш молоді пішли. Якщо раніше більше люди похилого віку більше йшли на вакцинацію, були більш, ну, більш боялись, да, скажімо так, захворіти, зараз і молодь також хвилюється за своє здоров'я.
Після щеплення в амбулаторії медсестра з лікарем їдуть до сімдесятитрирічної Віри Коваль. Каже, через стан здоров'я сама прийти не змогла.
У мене то сустави болять, я думаю, а, а може і не треба, а може і треба. Чую, що багато вакцинуються. Діти мої всі провакцинувалися, онук в Америці провакцинувався. І я думаю провакцинуватися.
Олександра Зубик додає, вакцинація у селі та в місті відрізняється.
В сільській місцевості люди більш бояться йти вакцинуватись, вони ж чекають чогось. Міські вони більш свідоміші більше, і вони, і вони більш контактують з людьми, і вони, напевно, більш бояться.
Тетяна Зозуля, Федір Коцаба. Новини на Суспільному. Черкащина.